Ми всі любимо позалипати в ігри, але погодьтеся, що грати з українською локалізацією приносить значно більше задоволення. На щастя, тенденція студій додавати солов'їну в свої проєкти тільки покращується, і на сьогодні це стосується не тільки інді-ігор, а й великобюджетних тайтлів. Тому пропоную переглянути 15 ігор на Xbox, які або вже вийшли, або вийдуть у 2025 році і на старті матимуть офіційну українську локалізацію. А поки пішла заставочка, підпишіться на канал, протисніть потужного пальця і напишіть, що з цього чекаєте. Поїхали! FBC Firebreak – кооперативний шутер від першої особи від Remedy Entertainment, дія якого відбувається у світі Control. Гравці беруть на себе роль агентів підрозділу Firebreak, які протистоять надприродним загрозам у штаб-квартирі Федерального бюро контролю. Гра відзначається динамічним ігровим процесом, який схожий на Back 4 Blood, гумором та сюрреалістичними елементами, які притаманні всесвіту Control, як от чуваки на левітуючих офісних кріслах і інша шизоїдна паранормальщина. Реліз заплановано на літо, і ще й до того, що в ній буде українська, вона поповнить Game Pass на старті. Grid and Valor 1949 – це тактична гра в реальному часі з елементами roguelite, де кожна місія унікальна. Гравці очолюють загін бойових мехів у альтернативній історії Другої світової війни. Ви можете модернізувати своїх мехів і пілотів, розробляючи нові стратегії для знищення ворожих сил. На Xbox гра вийде у 2025 році. Marvel Cosmic Invasion – старий добрий аркадний beat 'em up, де гравці обирають з 15 супергероїв Marvel, щоб протистояти позаземній загрозі. Гра пропонує кооперативний режим, де гравці можуть об'єднувати зусилля для боротьби з ворогами. Сеттинг охоплює різні локації – від Нью-Йорка до глибин негативної зони, з ретро-стилістикою та динамічним ігровим процесом. А реліз заплановано на 2025 рік. Sanctum – це психологічна point-and-click пригода з елементами хорору, яка розроблена студією Hack the Publisher. Ігролад включає розв'язання головоломок, дослідження та взаємодію з різними персонажами, кожен з яких має свої мотиви та історії. Візуальний стиль поєднує ретроестетику з сучасними елементами, створюючи стильну атмосферу. Гра отримала позитивні відгуки за свою глибоку сюжетну лінію та інноваційний підхід до розповіді. Реліз вже відбувся, а у турків гру можна купити всього за 30 гривень.
Splitgate 2 – це продовження динамічного шутера, який поєднує стрілянину з механікою порталів, схожою на всім відому Portal від Valve. Гравці можуть телепортуватися по мапі, використовуючи їх для тактичної переваги. Наступна частина гри пропонує нові мапи, режими та зброю, зосереджуючись на командних боях 4 на 4. Відкритий бета-тест на консолях заплановано на травень цього року. Lost in Random: The Eternal Die – екшен з елементами roguelite, де гравець керує королевою, яка шукає помсти та спокути, проходячи через процедурно згенеровані рівні, наповнені ворогами та пастками. Ігролад поєднує динамічні бої з тактичними елементами та механікою кидання кубика, що впливає на хід бою. Цей підхід дозволяє гравцям адаптуватися до постійно змінюваних умов гри та приймати стратегічні рішення на ходу. Графіка доволі яскрава і виглядає цікаво та стильово. Гра вийде влітку і на старті поповнить підписку Game Pass. Dune Awakening – це багатокористувацький виживач, події якого відбуваються на планеті Аракіс, усім відомого всесвіту Френка Герберта. Гравцям потрібно виживати в суворих умовах пустелі, гріндити, боротися з ворогами та досліджувати світ, повний політичних інтриг і небезпек. Реліз заплановано на 10 червня. Ninja Gaiden Ragebound – це 2D екшн-платформер з відомої серії ігор, розроблений відомою командою творців Blasphemous, де гравці керують Кенджі Мозу, учнем Рю Хаябуси та Куморі, куноїті з ворожого клану. Гра пропонує кооперативний режим, де персонажі можуть об'єднувати свої здібності для подолання ворогів. Ігровий процес включає складні платформінгові секції та бойові головоломки. Реліз заплановано на літо 2025 року. The Sinking City – це продовження першої частини survival хорору від української студії Frogwares, натхненної творами Лавкрафта. Дія гри відбувається в місті Аркхем, яке постраждало від надприродної повені. Гравці досліджують напіввідкритий світ, борючись з монстрами та розкриваючи таємниці міста. Гра пропонує продуману систему інвентаря, можливість використовувати арсенал вогнепальної та холодної зброї, а також опціональну систему розслідувань, яка дозволяє гравцям вирішувати головоломки та відкривати додатковий контент. Завдяки Unreal Engine 5 The Sinking City 2 може похизуватися гарною графікою, глобальним освітленням люмен, фотореалізмом, створеними у MetaHuman та багато чим іншим. Головне, щоб хлопці й дівчата з Frogware гарно відполірували гру, бо перша частина в цьому плані бажає кращого. Хоча за попередньою інформацією гра може вийти цього року, я б чекав її не раніше наступного. Все залежить від процесу розробки. Але в будь-якому випадку побажаємо нашим розробникам успіху.
Smite 2 – це продовження популярної моба гри, яка переносить гравців у світ міфологічних богів та героїв. Гра побудована на Unreal Engine 5, що забезпечує покращену графіку та більш динамічний ігролад. Гравці можуть обирати з широкого спектру персонажів, кожен з унікальними здібностями, та брати участь в командних боях 5 на 5. Smite підтримує кросплатформну гру та буде доступна в Game Pass. The Alters – це глибока науково-фантастична гра, де гравець керує Яном Дольським, єдиним вижившим після аварії на ворожій планеті. Щоб вижити, Ян створює альтернативні версії самого себе, кожна з яких має унікальні навички та особистість, сформовані різними життєвими виборами. Гра поєднує елементи виживання, будівництва бази та емоційного оповідання, досліджуючи теми ідентичності та самопізнання. Будівництво має схожість з Fallout Shelter, проте інші елементи ігроладу значно розширені цікавими механіками. Реліз гри заплановано на 11 червня на старті в Game Pass. Copa City – це унікальний симулятор, де гравець виступає в ролі організатора великих футбольних матчів. Гра пропонує організувати події в трьох реальних містах, починаючи з Варшави, з можливістю запрошення ліцензованих футбольних клубів. Гравці відповідають за підготовку міського простору, забезпечення безпеки та створення незабутньої атмосфери для вболівальників. Реліз заплановано на цей рік. Cronos The New Dawn – це похмура гра в жанрі sci-fi жахів з елементами виживання від розробників відомого ремейку Silent Hill 2. Події хорору відбуваються у світі, де східноєвропейський бруталізм поєднується з ретрофутуристичними технологіями. Гравці беруть на себе роль мандрівника, який досліджує постапокаліптичні пустки, шукаючи часові розломи, щоб повернутися в Польщу 1980-х років. І все це для того, щоб знайти ключових персон, яких потрібно перенести в майбутнє. Гра пропонує жорсткий ігролад з обмеженими ресурсами, де вороги можуть зливатися в потужніші форми, що додає напруги та викликів. Гра явно черпала натхнення у Dead Space, тому точно зможе підкинути пару цеглинок в штани, на що й розраховуємо. А реліз гри заплановано на цей рік. Mafia: The Old Country – це продовження відомої серії ігор, яка цього разу переносить гравців у Сицилію початку 1900-х років, де вони візьмуть на себе роль Енцо Фавари, молодика, який прагне довести свою вартість у світі мафії Коза Ностра. Гра обіцяє глибокий сюжет, натхнений історією організованої злочинності з акцентом на кінематографічне оповідання і реалістичну атмосферу. За словами розробників, це повернення до витоків серії, зосереджене на витонченому балансі між честю, зрадою та боротьбою за виживання. Очікуємо гру цього року.
Orcs Must Die Death Trap – це нова частина популярної серії, яка поєднує динамічний бойовий процес від третьої особи з розумним розміщенням пасток для знищення орд орків. Гравці можуть грати соло або в кооперативі, постійно нарощуючи свою силу для нових і нових битв. Гра вже вийшла і доступна у підписці Game Pass. Чекаємо на ці ігри, і щоб не пропускати нову інформацію про них, підписуйтеся на наш телеграм, де всі новини додаються оперативно, щоб ви завжди були в курсі всього, що відбувається у ігровій індустрії та у світі Xbox. Побачимось!